Всім привіт! І сьогодні моє тренування розпочалося із бігової дорожки. 10 хвилин я побігав на біговій доріжці. І, на жаль, сьогодні жиму не буде. Я сьогодні попрацюю чисто із гантелями. Попробую сьогодні зробити жим лежачи на лавочці із гантелями. Потім зроблю бруся і так далі, так далі. Дуже багато ізолюючих вправ сьогодні пороблю, але жим я сьогодні робити не буду. Зараз іду розминаюся, ще в основному зроблю розминку і вже розпочинаю своє тренування. До речі, ще треба зважитися, що в мене тут на вагах показує. На вагу у мене показує 105 кг 500 грам. Доволі таки неплохо. Зараз вже переходжу на бруси. Зазвичай я бруси роблю із власною вагою, але сьогодні хочу попрацювати з пліткою 20 кг. Тому що це весь комплект чіпляю на себе і розпочинаю. Коротше, бруси я вже зробив і переходжу на французький жим. Я вже тут собі приготував кривообразний гриф. Дві плітки по 15 кг, в сумі це буде 30 кг. Ну і плюс замочки. І починаю робити три підходи по 12 повторень.
Je to možný. Takže to bylo někdy kolem čtvrtý. A nebo to nechci přiznat. Ano.
No. Tady pod kruháčem. Tady když
Французький жим тільки що я вже закінчив робити, і зараз переходжу вже на наступну вправу, це тяга верхнього блоку із канатною рукояткою. Так само зроблю 3 підходи по 12-15 повторень і вже потім перейду на біцепс. На біцепс, я думаю, сьогодні зроблю 2 вправи і вже під кінець тренування зроблю прес. Тому поїхали. Ось такою буду робити канатною рукояткою. Не знаю, зараз спробую зробити 60-очку. 60 на 12 повторень. Думаю, в мене вийде. Let's go. Ну і вже під завершення свого тренування я пороблю ще дві вправи на біцепс. Це першу вправу я зроблю прямі підйоми на біцепс стоячи із грифом. І потім уже на кінець зроблю молоточки. Думаю, якось так от. Ну і ще зроблю прес і можна переодіватися. Погнали! Трішки вам хотів розповісти за цю вправу, як я її виконую. Насамперед, зазвичай люди переважно як роблять цю вправу, локті стараються тримати якомога ближче до корпуса і не відводячи їх допереду. Я ж насамперед роблю навпаки. Якомога більше локті відвожу допереду, щоб більше біцепс нагрузити і проробити якомога більше біцепс. Тому я вам таку даю пораду, щоб якісно прокачати біцепс, видвигайте локті трішечки допереду, і біцепс у вас буде набагато більше пропрацьовуватися і закачуватися.
Стараюся вже помалу відвикати від енергетичних напоїв, тому що зазвичай, як я йду на тренування, я беру з собою два балони енергетиків, це монстри бувають, або ж беру із свого спортивного харчування передтреніки, також ними добиваюся. На сьогоднішній день я вже собі наколотав таку вітамінну суміш, це вітамін С, я його попиваю на протязі свого тренування і заміняю тим ці всі енергетики. Тому і вам рекомендую не зловживати енергетиками, а попивати просту водичку або ж такі робити коктейлі, як я роблю. Користуйтесь.